Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати у відео свою невеличку колекцію помад для губ. У мене назбиралася невелика їх кількість, ними я користуюся, в порожні баночки вони ще не попали, тому що не закінчилися. Тому вирішила з вами поділитися в такому окремому відео. Я думаю, що буде відео ще про блиски для губ і, можливо, про олівці для губ. Подивлюсь, ну про блиски також будуть обов'язково, тому що в мене вже назбиралась немала їх кількість. Ну, давайте сьогодні до помад для губ. У мене сьогодні різні бренди, є і матові, і зволожувальні губні помади. Давайте розпочнемо з першого. Це бренд Maybelline, відтінок 924 Pink Push, напевно, його назва. Колись я взяла цю помаду для губ на мейкапі. Вона, здається, була одна, один відтінок. Дана колекція, я не знаю, чи зараз є, тому що дуже швидко міняються ось ці лінійки в брендах, тому їх дуже важко прослідкувати. Особливо, якщо це декоративка, вона швидко міняється, міняють дизайни, і такі, як помади для губ, вони існують доволі довго, швидко вони не зникають з обіходу, тому я сказати вам не можу. Тоді, на той час, вона була одна в відтінку, десь я в блогера в якогось за неї вислухала і її знайшла. Всередині вона має ось такий відтінок, до речі, дуже гарний, він мені дуже подобається, такий рожевий, такий піднатуральний, як на мене, мені такий потрібно було. Дана помада для губ іде зволожувальна, разом з тим вона робить матовий ефект, те, що мені дуже потрібно було, саме матовий ефект. Попри те, що є певні тенденції на блиски, є тенденції на матові відтінки, але я завжди в своєму обіході стараюсь мати і блиски, і матові помади. Тобто мені і той, і той варіант дуже подобається, незалежно від тенденцій. Тут ще вона має такий карамельний аромат, дуже приємний. Ну, на губах він не відчувається, тільки якщо, наприклад, піднести до носа, то можна його відчути. Давайте я вам зроблю свотч. Дана помада, вона доволі пігментована, має вона ось такий відтінок уже на свотчі, доволі темнуватий. Я її наношу ось такими похлопуючими, скажімо так, рухами на губи для того, щоб тільки зробити такий злегка відтінок рожевого, натурального, для того, щоб її носити кожного дня. Ну, звичайно, десь на фото, на відео я наношу ось таким чином. Можливо, десь на вечір потрібно, на якісь свята, то можна її наносити ось таким яскравим, скажімо так, чином. Можна на неї, звичайно, наносити блиски, вона добре компонується, вона, до речі, дійсно зволожує губи і робиться, як бачите, вона матовою, тому що відразу я її нанесла, в неї злегка був такий блиск, зараз вона робиться, висохає, робиться матовою. Вона не супер така матова-матова, тобто вона не сушить губи за рахунок того, що все-таки вона зволожує їх. Ну, гарна губна помада, я її тримаю Подобається вона мені дуже. Ну, дуже рідко я її використовую, як зазвичай, все-таки більше на сьогоднішній день я користуюся блисками для губ, але помади все-таки в моєму обіході є. Далі в нас іде губна помада, як зараз пам'ятаю, вона дуже бюджетна, бренд Sherel, якщо не помиляюся, тут відтінок 110. Мені потрібна була губна помада такого бежевого відтінку. Зазвичай часто я беру бежеві відтінки, вони мені просто подобаються. Плюс я беру, якщо я, наприклад, не вгадаю з відтінком, наприклад, як ось даний рожевий, якщо я хочу його, наприклад, трішечки приглушити, то я ще наношу якийсь бежевий відтінок, їх комбіную, змішую, скажімо так, наношу на губи і виходить такий більш натуральний, легший відтінок на губах. Тоді на той час мені потрібна була така помада для губ, тому я її взяла. Має вона ось такий вигляд, вона щось коштує біля 100 гривень, ну тоді вона так коштувала, не знаю, як зараз. Ну і всередині в неї ось такий вигляд. Тут вона, до речі, така ніби ще поблискуюча, у неї є такі ніби блискітки, але дуже-дуже малесенькі. Ну, ось такий в неї вигляд. До речі, попри те, що вона така бюджетна, вона дуже непогана, вона дуже комфортно веде себе на губах. Довго вона, звичайно, не тримається. Давайте я зроблю сводч вам для того, щоб її показати. Вона, до речі, можна, коли її в один шар наносиш, вона така напівпрозора. Якщо її кілька шарів нанести, вона робиться ось такою, і в неї буде ось такий певний блиск. Ну, коли я її змішувала, наприклад, з губною іншою помадою, наприклад, рожевою, то вони такі робили нюдовий приємний відтінок. Ну, звичайно, я її наношу самостійно, також в неї такий бежевий відтінок, і злегка він такий підсвічується за рахунок ось цих дуже і дуже дрібних блискіток. Так, далі у мене йде помада для губ від Ламель. Тут лінійка Silk Cover. Вона йде як сатинова, здається, тому що в них там безліч лінійок. Тут відтінок 401 Mocha Nude. Має вона ось такий вигляд. До речі, дуже легка, пластикове упакування, і всередині вона також такого бежевого відтінку, але вона без блискіток, без нічого, просто бежевий такий гарний відтінок. Давайте я вам зроблю сводч. Знову ж таки, вона дуже схожа з попередньою, але попередня більш жовтіша, це більш така коричнево-червоніша. І знову ж таки, у неї такий, якщо в один шар її наносити, вона буде напівпрозора така. Я нанесла кілька шарів, тобто вони дуже схожі ось з цією попередньою помадою для губ. Але також дуже класна, вона дуже гарно виглядає на губах. Ця попередня, вона виглядає більш світлішою. Ця від Ламель виглядає більш такою темнішою, вона мені дуже подобається, я її дуже часто наношу самостійно, тобто нічим її не комбіную. Дуже зручна, дуже легке мені подобається упакування, як я говорила.
Класно, вони до сих пір є, до речі, на них можна звернути увагу. Так, далі ще з таких відтінків у мене є помада для губ від Patricia Ledo. Брала я її на Єві. Взагалі це тут тестер підписано, так вийшло, я взяла. Тут відтінок 04. Дуже в них гарне таке під люкс упакування, мені дуже подобається. Таке квадратне, і тут вона на магніті, також дуже це гарно виглядає. Ну і всередині вона має ось такий вигляд. Ну, вам не буде видно, тут ще на боковій стороні в неї таке є гравірування, такі ніби вона в таку клітинку, дуже гарно це виглядає, так як у люксових є помадах, тобто вони ще якісь візерунки по боках роблять. Тут також є візерунок, але він дуже-дуже дрібнесенький, його буде непомітно. Тут помада йде, скажімо так, матова, але вона йде з підсвіченням, тому що тут є блискітки у ній. Вона така, скажімо так, більш пігментована і більш набита, тому що попередні дві помади, вони такі йдуть трішечки напівпрозорі, тобто можна один шар нанести, вона буде така напівпрозора. В цієї такого нема, вона відразу наносиш її, і в неї дуже добра пігментація. Тобто ось це раз я нанесла і все. Якщо ці дві попередні я наносила кілька разів, кілька шарів, то тут один шар, тобто відразу. Ну, на камеру вона така більш червонуватіша, але в житті вона більш такий в коричневий відтінок. Також дуже класна помада, вона мені дуже подобається, дуже гарно виглядає. Вона не є матовою, також в неї таке ось є трішки підсвічення, непогана, дуже мені подобається їхнє упакування. Так, далі у мене є ще помада дуже яскрава. Це Catrice, я її самостійно не купувала, це подарунок. Тут відтінок це 01. Має вона ось такий вигляд, до речі, також дуже гарне упакування, таке веселе, в сумочці її можна швидко знайти, і вона, здається, також тут на магніті. Всередині в неї ось такий відтінок червоний, такий класичний, я б сказала. На руці вона, здається, такого більше як морквяного відтінку, як на мене, тобто такий доволі яскравий червоний відтінок. Тобто він, в принципі, червоний, але такий він, ну, на камеру червоний. А у житті він мені більше такого до морквяного відтінку відноситься. Непоганий, до речі, відтінок. На руці він виглядає таким яскравим, але на губах, десь в мене є YouTube Shorts, кому цікаво, можете погортати. Я як її наносила, вона на губах все-таки така злегка напівпрозора і не така вона яскрава. Тобто її треба дуже багато шарів нанести. Вона тут, здається, іде така більше зволожувальна. І вона така легкого варіанту, тому що в мене були помади для губ, наприклад, від Avon, колись були в мене червоних відтінків, то вони такі були доволі тяжкі.
Тобто вони були матові, їх потрібно було чітко наносити на губи і так далі. В цієї, попри те, що вона такого відтінку, ну, не ходового, скажімо так, її, в принципі, можна наносити злегка, тобто набиваючи, як я говорила за першу помаду, можна наносити на кожен день. Ви її нанесете навіть ось таким чином, тобто в кілька шарів, вона все-таки дихає, скажімо так, вона така ніби все одно напівпрозора іде, полегшений такий варіант червоного кольору, скажімо так, доволі комфортна губна помада. Можна її, до речі, використовувати і як рум'яна, тобто вона піддається розтушовці, тому що за рахунок того, що в неї легка формула, не набита так сильно, непогана помада. Звичайно, рідко я нею користуюся, але все-таки користуюся. Так, ще одна помада іде, це матова помада для губ від бренду Bogenia. Тут 007 відтінок. Це в них, я так розумію, не так давно вийшли ці помади і ось в такому форматі. Мені хотілося взяти помаду, спробувати в такому форматі олівця, скажімо так. Тут, коли ви її відкриваєте, вона ось таким чином, її потрібно крутити, вона викручується. У лінійці, до речі, велика їх кількість. В основному лінійка спрямована на такі натуральні відтінки, там є бежеві, коричневі, рожеві, тобто яскравих там, здається, і не було. Мені потрібно був ось такий більш натуральний рожевий відтінок. Давайте я зроблю свотч. Дуже вона пігментована, дуже легко вона наноситься. Має вона ось такий відтінок, ну, рожевий, схожий з першою помадою. Дуже вона мені сподобалася. Вона матова, вона відіграє роль, дуже мені подобається, що не потрібно наносити олівець і помаду, тобто вона два в одному. Ви можете її використовувати, до речі, як олівець для губ, можна її використовувати по прямому призначенню, тут, як вказано, помада, заповнювати губи. Вона, звичайно, іде, в принципі, з бюджетних помад. Я її наносила, якщо її так довго носити, вона трішки підсушує губи. Ну, в принципі, з цим можна якось справлятися, можна перед цим наносити якийсь бальзам для губ, але щоб мали на увазі, що вона підсушує губи. Якщо попередні матові в мене була, наприклад, перша, то вона йде в неї основа зволожувальна від Maybelline, вона не буде сушити так губи, але буде матовою. Ця все-таки буде сушити губи, але, в принципі, я її дуже часто використовую як олівець для губ. Такий гарний формат в сумочку, до речі, підправляти контур губ або просто саму ту ж саму помаду для губ. Непогана, вона мені також дуже сподобалася, вона в мене є. Ну і я вам покажу ще дві губні помади, які в мене залишились від Avon. Колись я дуже активно замовляла Avon, десь я вже згадувала про це. Мені, по-перше, подобається їхнє упакування, такі під люкс, в них є дуже гарні упакування.
Тому що в мене ті помади для губ, які були від Avon, в них вийшов термін придатності, я їх вже повикидала, фактично в мене ці дві осталися. І я їх взагалі купувала для того, щоб мати матові саме помади. В свій час дуже були популярні. Ну, в принципі, вони і зараз є, але все-таки зараз більше поки що тенденція йде на глянець, тобто на блиски для губ. Але в мене вони все-таки залишились. Я їх використовую як підложку, тобто основу, щоб робити комбо, а потім наношу, наприклад, якийсь блиск для губ. Їх викидати не потрібно, вони, в принципі, ще свою роботу роблять. Ну, ось такий коричневий, прям супер коричневий. Тут у них, до речі, була дуже гарна така форма, порізана так дуже графічно, скажімо так. Так, ну і давайте я зроблю свотч. Ці помади йдуть супер матові, тобто в них ось такий прям відтінок. Її потрібно десь 1-2 рази нашарувати, для того, щоб був гарний відтінок. Знову ж таки, він такий коричнюватий, на камері взагалі вони більш такі червонуваті, але з усіх, до речі, він найкоричневіший. Отак, якщо я дивлюсь без камери, без світла, то він дуже такий коричневий. У них тут ще такий певний є аромат непоганий. Вони, в принципі, також доволі сушать губи, але, напевно, все ж таки менше сушать, ніж богенія попередня. Ну і друга помада, вона такого темно-рожевого відтінку. Також в неї дуже гарне таке ось це гравірування, скажімо так. Ну і давайте я зроблю свотч і цієї помади. Також дуже гарний в неї відтінок, дуже він мені подобається. Тобто, якщо цей такий більше він в персик входить, хоча він також рожевий, то ця прям така холодно-рожева. Також вона мені дуже подобається. Часто я її використовую десь. Знову ж таки, як підложку, ну або для якихось певних образів. Ну, ось такі дві, якщо їх разом поставити, це більше змальовано, тому що частіше я все-таки використовую ось ці коричневі відтінки. Це дві такі матові губні помади від Avon. Непогані. Ну, видно їхню різницю між ними, тому що вони з однієї лінійки, я тоді їх брала. Ну, ось такі помади для губ. Я, в принципі, ними користуюсь всіма, просто рідше поки що на даний момент, але вони непогані, всі мені подобаються. Відтінки в мене тут такі коричнево-бежево-рожеві, ті, які мені найбільше подобаються, найбільше підходять. Обов'язково напишіть в коментарях, які ви полюбляєте помади, матові, зволожуючі, з блискітками, від яких брендів зачасту замовляєте. Буде дуже цікаво почитати. Я дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду дуже вдячна за вашу підтримку. Якщо ви поставите вподобайку, залиште підписку, залиште свій коментар. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!